З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року всіх, хто має право на відстрочку від мобілізації, чекають зміни. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео розглянемо, які саме зміни, тобто ключові моменти по цим змінам, чекають українців, які мають право на відстрочку від мобілізації. Пройдемося по всім пунктам, розглянемо детально, а також я надам деякі поради адвоката стосовно оформлення відстрочки від мобілізації уже з урахуванням даних змін. І так, розглянемо ключові моменти цих змін. По-перше, це у нас автоматичне продовження відстрочки. Що це означає? Це значить, для певної категорії осіб, які мають право на відстрочку, буде здійснюватись, ну як у всякому разі обіцяють, автоматичне продовження відстрочки. Після того, звісно, як ви вже подали відповідний до, е, пакет документів, визначений п'ятсот шістдесятою постановою. Нагадаю, що порядок оформлення відстрочки від мобілізації чітко прописаний в п'ятсот шістдесятій постанові Кабміну. Кому це цікаво, хто має право на відстрочку, хто вже скористався нею або ще планує скористатися, відкривайте посилання, я залишу під цим відео. Там детально прописано, які саме документи слід підготувати для того, щоб оформити відстрочку від мобілізації. Звертайте на це увагу. І ще нагадаю, звертайте увагу, що якщо ви маєте право на відстрочку від мобілізації, але не скористалися цим правом, ну, не подали документи, думаєте, що у вас і так все добре і так далі, то згідно позиції вже є і Верховного суду, раз ви не використали своє право на відстрочку від мобілізації, тобто не подали відповідний пакет документів раніше до Т Ц К, а зараз уже буде до іншого органу, то о, через інший орган, скажімо так, до Т Ц К, але через ЦНАП, то ви не використали своє право на відстрочку. І ви не вважаєтесь таким, що маєте право на відстрочку. І вас можуть мобілізувати. І далі вже буде питання, після того, як вас мобілізують, вже буде питання тільки щодо звільнення з військової служби. А це вже зовсім інші, більш жорсткі підстави. Звертайте на це увагу. І так, кого ж буде стосуватися автоматичне продовження відстрочки від мобілізації? Давайте розглянемо. Це у нас буде чотирнадцять категорій осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації. От чотирнадцять категорій на, на сьогоднішній день вони будуть мати е, право на відстрочку мобілізації. Які саме? Е, люди з інвалідністю, тимчасово непридатні е, до служби. Це ті, яких В Л К вже визнало на певний строк тимчасово непридатними. Ну, звісно, вони будуть продовжуватися на той період, поки діє висновок В Л К про те, що особа е, ще є непридатною до військової служби, тобто вона ще лікується і так далі і тому подібне. Це, в принципі, зрозуміло. Батьки трьох і більше дітей до вісімнадцяти років. Також зрозуміло. Батьки дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років. Батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої або другої групи. Повнолітньої, звертайте увагу, да? Е, ті, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої або другої групи.
Ті, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми чи чоловіка, дружини. Отут у мене, в принципі, є певне зауваження і питання, тому що питання догляду за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми чи чоловіка, тут є два пункти. У нас тринадцятий, де зазначено, що якщо є батько чи мати з інвалідністю першої і другої групи, особа має право на відстрочку мобілізації. А є ще пункт, який зазначає саме, саме по догляду за е, батьком чи матір'ю. От який саме тут пункт стосується, незрозуміло поки що. Тобто з цього приводу є певна е, невідома обставина, тому якщо ви, тому якщо ви маєте право на відстрочку по, по цьому пункту в зв'язку з доглядом або за наявністю у вас батька чи матері інвалідності з інвалідністю першої другої групи, то звертайте на це увагу. <clears throat> Можливо, вам автоматично і не продовжать, а вам треба буде підстрахуватися і подати відповідний пакет документів. Як саме, я про це розповім трохи пізніше. Далі продовжимо. І так, жінки та чоловіки, які виховують дитину до вісімнадцяти років, якщо їхній чоловік або дружина служить у війську. В принципі, це зрозуміло. Якщо є сімейна пара, є у них дитина до вісімнадцяти років, і будь-хто з цих батьків проходить службу в Зе Се У. Відповідно, інший, щоб мати можливість здійснювати догляд за дитиною, отримує відповідну відстрочку. Ну, в принципі, зрозуміло. Далі. Студенти денної або дуальної форми, які здобувають вищий рівень освіти, а також докторанти й інтерни. Також, в принципі, зрозуміло. Тут тільки виникають питання щодо того, що чи маєте ви право на відстрочку у зв'язку з навчанням. У вас має бути довідка з єдиної державної електронної бази освіти, так звана база ЄДЕБО, де має бути зазначено, що ви не порушуєте порядок послідовності. Тобто ви отримуєте свою освіту в послідовному порядку, ну, той, який визначений статтею десятою Закону України про освіту. Якщо у вас є з цим питання, якщо у вас е, зазначено ні порушує, тому що ви там, наприклад, поступали на навчання, місяць відучилися і е, кинули навчання, або вас виключили в зв'язку з тим, що ви не виконали певний обсяг е, вимог, які до вас ставляться навчальним закладом, то о, ви маєте е, зрозуміти, що в принципі це не є особливою перешкодою. Зараз через суд можна зобов'язати Міністерство освіти і науки, е, щоб внесли відповідні дані. Тому що якщо ви маєте розуміти, якщо у вас нема диплому відповідного зразка, тобто ви не здали всі відповідні екзамени, заліки, не отримали відповідний кваліфікований рівень, який підтверджується дипломом, то ви не отримали цю освіту. Якщо ви не отримали цю освіту, то, виходить, у вас немає порушення послідовності. Я вже це, про це вже зазначав багато разів, просто я звернув коротко на це увагу. Якщо у вас є необхідність, в, якщо у вашій довідці ЄДЕБО зазначено, що ні порушує, можливо, скажете, досить позитивна практика судів, вже дуже багато судових рішень. Е, якщо у вас є питання з цього приводу, можете звертатися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. Продовжимо. І так, наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем роботи не менше нуль сімдесят п'ять ставки. Також зрозуміло. Ви є науковим, науково-педагогічним, в общем, ви є педагогом, який працює за основним місцем роботи не менше за нуль сімдесят п'ять ставки. У вас є відповідне підтвердження, навчальний заклад про вас звітує, зарплата вас відповідає всім вимогам і так далі. Все, ви маєте право. Що я кажу про зарплату? Річ в тому, що це ми кажемо про відстрочку від мобілізації. А ще зверніть увагу, що е, певна категорія е, осіб, які е, є педагогами, в тому числі, наприклад, водії, навчальні, які працюють в школі, мають право на бронювання. Ви не знали це? У мене є відео по цьому каналу, можете подивитися. В принципі, там досить таке цікаво, але є певні нюанси. Далі. Люди, чиї близькі родичі загинули чи зникли без, безвісті під час бойових дій чи під час дії воєнного стану. Відповідно, у вас має бути певний документ, підтверджуючи ваші родинні зв'язки, документ, підтверджуючи, що у вас близький родич загинув або зник безвісти, на жаль, під час бойових дій, і ви, подаючи ці всі документи, після того, як вже подали, вже ви будете мати, ну, у всякому разі обіцяють, автоматичне продовження відстрочки від мобілізації. Далі, родичі Героїв України, відзначених посмертно за мужність під час Революції Гідності. В принципі, зрозуміло. Особи незаконно позбавлені волі через агресію Російської Федерації. Ну, це ті, які у нас повертаються з полону, в тому числі окрема категорія військові звільнені з полону. Також всі ці особи будуть мати право на відстрочку, мобілізацію і мають її отримати після того, як вони подали відповідні документи вже в автоматичному режимі. Побачимо, як це буде працювати. Наразі, в принципі, ідея досить гарна. І так, давайте подумаємо, як же ж буде відбуватися автоматичне продовження відстрочки. Якщо ви вже оформили відстрочку, то вона вже підпадає під автопродовження. Тобто, то, що я казав, документи зібрали, подали, вже у вас є одна відстрочка, значить, в майбутньому ця відстрочка має продовжуватись. Є певні нюанси. До кінця жовтня користувачі Резерв Плюс, тобто, якщо ви е, хочете чітко відслідковувати, чи є у вас статус відстрочки, що як, я все-таки рекомендував би скачати Резерв Плюс. В принципі, наразі лякатися даного застосунку, я вважаю, що нема сенсу. Чому? Тому що, ну, якщо вас захочуть знайти, вас і так знайдуть, уж повірте мені, наразі у наших правоохоронних органів достатньо засобів, щоб знайти будь-яку особу. А в той же час Резерв Плюс у нас що дає? Можливість подавати документи на відстрочку для певної категорії осіб. Він може, ви оновили, бачите, у вас є відстрочка чи немає відстрочки. Крім того, ось для тих, хто має право автопродовження відстрочки, у них до кінця жовтня мають прийти відповідні сповіщення про автопродовження. Тому ви чекаєте, ви якщо до цієї чотирнадцятої категорії осіб підпадаєте, ви просто чекаєте, чи буде у вас відстрочка автоматично продовжена. Якщо прийшло сповіщення до кінця жовтня, до першого листопада, ну, все добре. Не прийшло, значить дієте по іншому порядку. Як саме, я розповім пізніше, це, по суті, для тих, хто має подавати документи вже на відстрочку в інший спосіб, чим через Резерв Плюс. Ну, ви, ви, до речі, Також можете подати заяву, якщо немає автопродовження, і ця можливість передбачена в Резерв Плюс, то також можете подати заяву на відстрочку від мобілізації через Резерв Плюс. А є ще інші способи, як можна подати заяву на відстрочку, про них побалакаємо трохи пізніше. І так, продовжимо. Яким саме ще способом можна дізнатися, що у вас автоматично продовжена відстрочку? Ну, я вже казав, Резерв Плюс. Ті, хто, у кого його немає, ті можуть звернутися до Центру надання адміністративних послуг. В принципі, через ці центри також можна дізнатися, чи є у вас автоматична відстрочка. Так, далі. Зверніть увагу, що якщо це Міноборони попереджає, <clears throat> якщо у вас зникла підстава для відстрочки, то, звісно, автоматичного продовження відстрочки не буде. В яких випадках це може виникати? Ну, наприклад, не дай Бог, ви доглядали за своєю матір'ю або батьком першої, другої групи інвалідності, а вони померли. Все, підстава для відстрочки зникла, автоматичного продовження відстрочки не буде. Відповідно, і чекати її, думаю, сенсу немає, тому що всі дані будуть підтягуватися з відповідних електронних баз. Тобто ви ж знаєте, що Т Ц К має доступ майже до всіх електронних баз щодо вашої реєстрації, вашого навчання, вашого проживання, до баз соціального захисту, до пенсійних. Ну, в общем, там до всіх баз вони мають практично всі дані. Вони будуть це все відслідковуватися системою і буде, відповідно, якщо втратити підставу для відстрочки, вона зникне. Звертайте на це увагу, не треба думати, що та я почекаю і так далі. Тобто тут, скоріше за все, такий фокус не пройде. І так, які відсрочки можна оформити онлайн, тобто звернувшись через застосунок Резерв Плюс? Це у нас є наразі дев'ять типів відсрочок, які можна оформити у застосунку Резерв Плюс. Які саме? Давайте я перерахую коротко. Люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби за наявності постанови В Л К в електронному вигляді, батьки трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, батьки дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої і другої групи, ті, хто має дружину або чоловіка першої і другої групи, жінки та чоловіки, які виховують дитину до вісімнадцяти років, якщо їхній чоловік або дружина служить у війську. Студенти денної або дуальної форми, які здобувають вищий рівень освіти, а також докторанти і інтерни. Наукові педагогічні працівники, а також е, ті, які викладають і працюють основним е, місцем не менше як нуль сімдесят п'ять ставки. Ось такий перелік документів. Причому більша частина з них вже е, є в резерві, ви можете оформлювати відповідні документи. Якщо ви подаєте заяву на відсрочку через Резерв Плюс, а вона тим чи іншим шляхом не підтягується, ну, можливо, якісь дані в електронній базі або не співпадають, або є помилки, або не підтягнулися і так далі. Ну, тоді вам треба буде звертатися в інший спосіб щодо оформлення відсрочки. Про нього побалакаємо трохи пізніше.
Дійсно, цей перелік буде розширюватись. І ще два типи відстрочки обіцяють, що з'являться в найближчий час. Це, це ті, що хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми чи чоловіка. Я вже казав, що тут не зрозуміло, чи це у нас буде тринадцятий пункт, чи це у нас дев'ятий. Не зрозуміло. Тобто дев'ятий у нас чисто догляд, а тринадцятий – це наявність батька чи матері з інвалідністю першої, другої групи. От тут, тут, тут певні питання. Далі, і батько або мати, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років. Є така категорія, є певні особи, які здійснюють самостійний догляд. Там мати, наприклад, позбавлена батьківського, батьківських прав, або перебуває за ґратами, або померла. Ну, в общем, з інших певних підстав батько здійснює догляд за дитиною одноособово. Він має право на відстрочку. Продовжимо. Як же саме оформлюються з першого листопада відстрочки для тих осіб, які не знайшли себе і не змогли оформити відстрочку онлайн, тобто через Резерв Плюс? Раніше це було до першого листопада, воно, в принципі, і працює до першого листопада. Подавалася відповідна заява безпосередньо в Т Ц К та С П, тобто Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, подалася заява на відстрочку по формі, встановленій п'ятсот шістдесят постанови. Там є зразок форми цієї заяви, ви заповнювали і подавали або особисто, або по пошті. У мене багато відео по цьому питанню, як саме подавати по пошті, тобто можете відкрити, подивитися. Тепер з першого листопада вже Т Ц К та С П не будуть приймати заяви на відстрочку безпосередньо громадян. Тобто, якщо ви прийдете з першого листопада в Т Ц К та С П з заявою про надання відстрочку, вас просто відправлять назад. Звісно, вам мають роз'яснити, що подання заяв на відстрочку наразі відбувається через центри надання адміністративних послуг. Ну, я допускаю, що з першого листопада до п'ятого, у всякому разі, там буде повний кошмар. Там буде зараз черги, там будуть... Ну, ми вже стикалися з тими, коли закінчився строк оновлення військово-облікових даних, і там в останні дні в ЦНАПах просто ті, хто працювали, просто там з ума сходили від напливу людей. Я думаю, що зараз буде приблизно та сама ситуація, тому що багато хто зараз почне звертатися до центру надання адміністративних послуг з першого листопада по п'яте, а можливо і пізніше, з відповідними заявами. А, а зараз тільки такий спосіб, якщо, підкреслю, якщо у вас нема можливості оформити цю відстрочку онлайн. В принципі, як на мене, порада від адвоката, я би радив, дивіться, якщо ви от з першого по п'ятого просто фізично не зможете попасти в ЦНАП, ваш місцевий центр надання адміністративних послуг, з заявою на відстрочку особисто, то я рекомендую тоді відправити цю заяву по пошті листом з описом вкладення, повідомленням про вручення в центр надання адміністративних послуг. Річ в тому, що в порядку не передбачено, що ви саме от особисто маєте прийти, принести цю заяву. Написано, звертаються до центру надання адміністративних послуг. Як саме?
Це вже можете ви особисто, а можете по пошті попробувати це все здійснити. У всякому разі, якщо у вас не вийшло з першого по п'яте особисто з'явитися, там в чергі не виставили, або ви десь зараз у відрядженні, немає можливості, використайте обов'язково це право і подайте заяву в ЦНАП з відповідним пакетом документів по пошті. Пакет документів п'ятсот шістдесят постанови я вже сказав. Обов'язково з описом вкладення, щоб було видно, що ви саме відправляєте, повідомленням про вручення, щоб було видно, що цей документ вручено, заяву, тому що якщо ви не використали своє право на відстрочку, вас можуть мобілізувати. Звертайте на це увагу. Продовжимо. Звісно, в центрах надання адміністративних послуг всі ваші документи відсканують і відправлять в адресу Т Ц К та С П уже по електронній, засобам електронного зв'язку. Тобто наразі на самі Т Ц К та С П буде значно менше навантаження. В принципі, це добре, тому що ми знаємо, дуже, досить багато е, ворог б'є, в тому числі по Т Ц К, і е, з урахуванням кількості повітряних тривог, а коли починається повітряна тривога, Т Ц К Т С П закриває і всіх направляє в бомбосховище, то, ну, ви розумієте, як важко опрацювати, в принципі, цей все об'єм е, українців, які мають право на відстрочку від мобілізації. Тому, я думаю, в тому числі і з цього приводу зроблено відповідні зміни. В принципі, це позитивні зміни, я оцінюю. Питань, чи будуть вас якимось чином хапати там в ЦНАПі і так далі, ті ж працівники Т Ц К і Т С П, я сумніваюся. В принципі, в цьому немає особливого сенсу, особливо якщо особа йде оформлювати відстрочку. Тобто, в неї по факту вже є ця, ця, ця відстрочка, і, ну, нема сенсу зупиняти її і так далі і тому подібне. Є певні питання щодо того, що якщо у вас є відстрочка від мобілізації, чи потрібно проходити військово-лікарську комісію. Тут, ну, дивіться самі, вам вирішувати. Як на мене, в принципі, від того, пройдете ви ці В Л К чи не пройдете, досить не буде від вас особливо нічого залежати. Чому? Тому що іноді люди намагаються там, та ні, В Л К я пройду, як тільки В Л К пройду, мене зразу ж можуть направити на це. Ну, повірте, якщо е, зупиняють працівники Т Ц К та С П е, на вулиці особу, яка, наприклад, перебуває в розшуку, е, або ухиляється якимось чином від виконання військового обов'язку, то він, ця особа проходить там на протязі пів в цього ж дня цю ж В Л К, тобто її направляють на навчальний центр. Тобто пройшли ви, не пройшли, навіть якщо у вас відстрочка закінчиться, ну воно не буде суттєво впливати. А в той же час, якщо у вас є певні вади здоров'я, їх варто зафіксувати.
І бажано, щоб це все було в електронному направленні, в електронних документах і так далі. Я про це вже знімав детальне відео, як саме готуватися до проходження В Л К. В принципі, зараз і проходити В Л К не потрібно. Ви в Резерв Плюс, якщо він, звісно, у вас є, сформували направлення, пішли, самі пройшли це В Л К. Єдине, що підготували відповідний пакет документів свого медичного характеру, тобто перед цим треба підготуватися, якщо у вас є певні вади. Ну, я про це знімав, не буду дольше витрачати час на це. Якщо вам це цікава тема, відкривайте на моєму каналі, багато всього корисно, в тому числі і саме то, як саме готуватися до проходження В Л К, які документи, як оформлювати, як це вносити бажано в базу, щоб воно потім можна було на нього посилатися, навіть якщо В Л К не прийде, як оскаржувати ці всі питання з В Л К. Продовжимо. Так. Звісно, в самому ЦНАПі може, можна дізнатися і результат, чи оформлено вам відстрочку. Тобто, якщо ви все-таки е, лякаєтесь, не встановили собі Резерв Плюс, е, хоча, ну, таке, ну, ну, не бажаєте ви встановлювати, то можете тоді йти в ЦНАП, вистояти чергу і дізнатися, що надана вам відстрочка чи ні. Тобто це передбачено. Так, ще якесь, ще яке нововведення. Це у нас відсутність тепер у нас паперових довідок про надання відстрочки не буде. Тобто у нас п'ятсот шістдесят постанова раніше було передбачено, що рішення Т Ц К та С П про відстрочку є два рішення. Одне про відмову, друге про надання відстрочки. Відмова оформляється повідомленням про ненадання відстрочки, про рішення про відмову, а рішення про, від... про надання відстрочки оформилось довідкою. Тобто була довідка з мокрою печаткою і так далі. Іноді її вимагали навіть на переперетині кордону. Зараз вже паперових довідок про надання відстрочки не буде. Тобто все повністю цифровізується, все буде в електронному вигляді. Всі довідки, всі еті, в тому числі і так далі. Тобто, скоріше за все, все одно вам прийдеться скачати той же Резерв Плюс. Якщо ви там перетинаєте кордон, якщо ви батько багатодітних дітей, інвалід і так далі, ну, особа з інвалідністю, перепрошую. Ось ці моменти звертайте увагу. Ну, ще як варіант, крім того, щоб йти в ЦНАП і отримати інформацію, чи надана вам відстрочка, ви можете скористатися застосунком Дія. В принципі, на порталі Дія ви можете замовити собі військово-обліковий документ, і там буде видно, надана вам відстрочка чи ні. Це теж як, як варіант, щоб не стояти в чергах в ЦНАПі, теж досить важливо. Зверніть увагу, що до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у вас є можливість подати заяву на відстрочку в Т Ц К та С П в паперовому вигляді, тобто як і було раніше. Тому, якщо я би рекомендував би все-таки цей перехідний період, коли воно буде так устаканюватися, можливо, звісно, Т Ц К та С П будуть казати, вже все, ми не приймаємо і так далі, але, в принципі, ця можливість передбачена. В крайньому випадку ви відправляєте всі документи по пошті. Я б рекомендував все-таки на, на всяк випадок підстрахуватися, відправити документи по пошті листом з описом вкладення, повідомленням про вручення.
Щоб мати доказ того, що ви звернулися. Як буде працювати ЦНАПи з першого листопада по п'яте в період оформлення відстрочок? Чи не буде у них певних дуже великих навантажень по чергам, по роботі інформаційних систем, чи вони витягнуть це все? Ну, зараз це питання. Тому я, як адвокат, рекомендую вам, в принципі, скористатися і підстрахуватися, і відправити заяву на відстрочку з документами, згідно переліку, по пошті, листом, записом вкладення, повідомленням про вручення. Ну, а вам вирішувати, чи скористатися порадою адвоката, чи ні. Взагалі-то, як правило, ті, хто не звертається за порадами на адвоката, то потім це все випливає, як правило, на порядок, а то на два гірше і складніше. Ну, тобто просто іноді буває, я питаю клієнтів, ну, послухайте, ви оформляли документи, ну, наприклад, там відстрочка про надання грошей. Ну, чого ви не позвонили мені? Ну, це взагалі там, воно, консультація там копійки стоїть по телефону онлайн. Чому ви не задали мені питання? А ви оформили розписку. По-перше, вона надрукована е, в печатному вигляді. По-друге, там е, відсутні е, І Н Н, адреса, і ще й е, на російській мові. Ви розумієте, що в суд звернутися, ну, тобто з певними вадами. Ну, позвонили адвокату, він, якщо він, ну, звісно, кваліфікований спеціаліст, він вам е, коротко відповість, і ви зекономите кучу, ну, в даному випадку, там, на прикладі, грошей, а пов'язане з Т Ц К Т С П, це купу проблем можна собі, так сказати, зекономити і позбавитись. Ну, а вам вирішувати, може ви романтик і хочете, так сказати, спочатку створювати перешкоди, потім їх долати. Це ключові зміни, які чекають українців з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року щодо оформлення відстрочок від мобілізації. А якщо у вас виникли питання, чи необхідна правнича допомога адвоката, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. Або можете знайти мої контакти на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Не забувайте підписатися на цей канал. Тут дуже багато корисного відео для вас, яке допоможе вам позбавитися багатьох проблем в цьому житті. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!